Дивіться, вже й дощ зупинився. Кажуть, такий періщив, що аж гей. Поки я засидівся, бо вірш прийшов в голову. Але написав я його до Тараса Шевченка. То в мене є така зараз пропозиція. О, так все щось тут змінилося. Он там грушка така вирісла велика, цей клен. А ось там якісь мури вже, бачу, понабудовували, але там раніше сад був, яблуневий. Повністю сад. І тут можна було присісти на балкончику або з віконечка собі так дивитися, як він цвіте, особливо зараз навесні. Ну, все міняється. Добре, що хоч квіточки садять. Тут десь мені казали, і міністри приходили, садили.
Вчора приходили, садили.
Вчора приходили, садили. Боже мій. Якісь добрі пішли міністри. Цікаво. Ну, я тоді, якщо ви не проти, то запрошую вас з собою пройтися до Тараса Шевченка. Ми вклонимося Кобзарю, подивимося, як взагалі навколо. Ось це дивлюся, біліється, це ж я після війни сказав, що має бути музей Шевченка там. Він, правда, був такий трошки синій, тепер дуже білий. Ну, суть не в тому, який він зверху, головне, щоб він був всередині, відповідав Шевченковому духу. Так чи ні? Це добре. Ну то що, ходімо? Так, а десь кажуть, є діти. Де є діти? Зайчик, іди сюди, ми тобі подаруємо таку книжечку. Дивися. Ластивенятко. Не хочеш? Треба книжечки читати. Ти прийшла сюди в гості до Павла Григоровича. А Павло Григорович любить діток це раз, а по-друге, їм читати два. А ще краще, коли тобі потім почитають батьки. Добре? Дивися, яка гарна книжечка. Рости велика. Хай соромиться, то вона дівчинка. Ну що, ходімо? Щось машин сьогодні багато. Це. З Днем музею вас.
Добрий день.
Вітаємо вас. Ні.
Тільки починається. Доброго дня.
Доброго дня, вітаємо вас.
Було б добре, якби по цій дорозі не дуже сьогодні їздили, правда? Це така музейна вулиця, а по ній їздять. А, ще трошечки зеленого. Ай-яй-яй, не встигли. Прошу, прошу. <laughs> Ні, ну вже ж. Красень університет і Тарас Григорович. А ось так можна ще.
Так, має бути все патріотично.
Дякую. Ось тепер в нові часи щось є особливе. Можемо символічно пов'язати стрічечки жовто-блакитні. О.
Алло.
І так чудово ми йдемо до Тараса Григоровича.
Один, два, три, четыре, раз, два, три. Ну да, да, давай. Сейчас. Может,
Оце, Тарасе, в переддень перепоховання прийшло до голови. Ще його добре не знаю, то вам зачитаю. Стоїш, удалеч дивишся з докором, як в шовіністи. Це в 1920 році Павло Григорович написав Тарасу Григоровичу.
Така спільна біль і історія, яка була після 18-го року, повторюється через стільки років. Так дойдемо і до сторіччя. Але це знакові і символічні події у відповідні дати. Нічого випадково не буває. І те, що наш Тарас Григорович ти небайдужими, і те, що ви сьогодні в День музеїв навертаєте свою душу, свій розум до слова, до музею, в якому зберігається дух, речі, предмети і історія тих людей, яких болить за цю землю, за народ і за країну, вам велика шана. Як казав Тарас Григорович, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Доброго дня, колеги.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Саме тут відбувається
Однаковісінько мені.
Павло
В неволі виріс меж чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру.
Квіти і в образі
І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Сюди до парку від вулиці Терещенківської,
І не пом'яне батько з сином.
Квартира музей
Не скаже синові: «Молись».
Опісля цієї акції тут
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Євгена Нищука уже Безпосередньо у квартирі музею.
Мені
А поки що ми маємо з вами можливість трішки Йдеться.
чи буде той син молитися чи ні.
Будь ласка.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві й в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Дякую, Тарас.
Є пропозиція пройтися тепер назад на ту вулицю, яку дійсно можна назвати музейною. Хоча ті люди, вони долучилися до благодійництва, то воно і так добре.
Я перепрошую, з вами можна сфотографуватися?
Прошу дуже. Прошу. Зараз капелюха вдягну.
Все чудово.
Дякую. А ми йшли сюди цією дорогою, а зараз давайте трішки обійдемо. Зробимо коло пошани. Ага.
Так дуже голосно, якось так вниз спустимося.
Вітаємо вас. Бачу, що тут багато зробили для розваг наших діток. Все змінилося. Колись тут поодинокі собі мами з дітьми прогулювалися, тепер так людно, дітей багато. Боже, і навіть маленькі коники є. І дітки є. Боже. Там є прохід. Треба подивитися, як вони граються. Добрий день. Дивіться, який гарний. Бачите. Катаються діти? Це добре. О, бачите, як тут. Бачите, які тут забавки для дітей.
Це в нас що за звірі такі? Хто знає, що за звірі? А, це долматинці, долматинці, так. Ну, ми можемо так обережно тудою пройтися. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. Ось тут дітки граються. Так, щось малює, дивіться. Ми зараз за малюнок тобі якийсь подарочок зробимо. А що ти малюєш? Восьминога малюєш? Молодець. Гарно. А читати ти любиш? Дивися, ми тобі тут зробимо подаруночок невеличкий. Ось таку книжечку «Ластовенятко» називається. От, будеш малювати і книжечки читати, добре? <laughs> Так, хто ще в нас любить читати? А ну, покажи, що в тебе розмальовка така цікава. Ти метелик? Ух ти, гарно. Це тобі хтось допомагав чи ти сама?
Це мені малювали.
Малювали тобі? Ну, тоді ми тобі за такий гарний малюнок на тобі таку книжечку даруємо. Павло Тичина «Ластовенятко». Будеш читати? Молодець. Гарно. Хто там ще є? Хто ще є? Ванечко. <laughs> Так, добрий день вам. Он які активні. Он ще гарним з малюночком. А тобі книжечку подарувати? А в тебе що намальовано?
У мене квіточка.
Квіточка була? Дивися, тоді тобі теж даруємо таку книжечку гарну. «Ластовенятко», Павло Тичина. Щоб читала, була розумницею. Так, всім подарували? Ну, ходімо. Ось ще ця дівчинка хоче читати, так? Доброго дня. <laughs> Ось тобі ще якраз перепала одна квіточка. Оце одна книжечка «Ластовенятко». Рости розумна і здорова.
Дякую, ми вас знаємо з Майдану.
Дякую.
Вона також дуже добра.
Дякую.